Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сьогодні здійснив візит до Києва і вже навіть зустрівся з президентом Зеленським. Це перший візит Моді в Україну після початку повномасштабного вторгнення Росії. Раніше очікувалося, що під час зустрічі з Зеленським він буде говорити про війну. Однак Індія – одна з найбільших економік світу, тож, очевидно, війна не єдина, а можливо навіть і не головне питання. Про що сьогоднішня зустріч і яке значення вона має для України і Індії, буду говорити далі з Аліною Гриценко, головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень. Пані Аліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Днями Роман Безсмертний, дипломат, мені в ефірі сказав, що в україно-індійських відносинах попередні десятиліття було, цитую, накосячено. Чи ви погодитесь з цією тезою і якими, власне, були відносини України і Індії?
Ну, треба відзначити, що останніми десятиліттями двосторонні відносини певною мірою стагнували, хоча співпраця по окремим напрямкам проводилася, комунікація проводилася. Це дійсно перший в історії візит прем'єр-міністра Індії до України, що дуже важливо само по собі. Це дійсно історична подія, тому що до цього дня тільки президенти відвідували Україну, а президент в ієрархії політичній в Індії – це така фігура більшою мірою номінальна, саме прем'єр-міністр є головою уряду і лідером держави безпосередньо, тому це дійсно дуже важлива подія. Єдине, що певною мірою Україна протягом цих десятиліть фактично нехтувала цими напрямками зовнішньої політики, не виключно Індією, а я маю на увазі загалом так званий глобальний південь, і Африка, і Латинська Америка, і Азія, в принципі, зі зрозумілих причин, тому що як європейська держава ми завжди і пріоритизували, і будемо надалі це робити західноєвропейський вектор нашої зовнішньої політики, північноамериканський, але це зовсім не означає, що ми маємо забувати і про такі важливі регіони, як Африка, Азія та Латинська Америка, тим паче, що світ змінюється, система міжнародних відносин еволюціонує, і зараз держави саме з цих регіонів стають більш набагато сильнішими, мають серйозні геополітичні амбіції, і Індія якраз один з таких яскравих прикладів тому наразі Індія позиціонує себе не просто як голос глобального півдня, а прагне стати і затвердитися в якості одного зі світових центрів сили та впливу.
А чи є в сьогоднішній дипломатичній команді України люди, які здатні збагнути значення Індії, її мети геополітичної і, головне, грамотно побудувати комунікацію, власне, з Моді?
Ну, власне кажучи, процес реабілітації наших і двосторонніх стосунків і загалом за цими усіма напрямками, з цими регіонами почав відбуватися якраз приходом на посаду міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. За цей час вже було розроблено кілька важливих стратегій, таких як азійська стратегія, це те, що стосується Азії безпосередньо, хоча зараз у нас Минулого року була пріоритетом Африка, цього року Латинська Америка, Азія на черзі, тому що Азія – регіон такий багатогранний, багатовимірний, складний, і тут дійсно треба працювати з кожною країною окремо. Наш посол наразі в Індії, пан Поліщук, проводить дуже ефективну роботу. Наше посольство там наразі ефективно працює, там працюють спеціалісти зі знанням мови безпосередньо, зі знанням гінді, які розуміють цю культуру, розуміють специфіку, історію України, що дуже важливо. Тому Міністерство закордонних справ України працює насправді ефективно. Єдине, що треба розуміти, що плоди цієї роботи не будуть очевидні одразу, тому що це все ж таки робота стратегічного виміру і робота на перспективу.
На шляху до економічного лідерства Індія як дивиться на Україну? Що, власне, Україна може запропонувати? Очевидно, там війна – це окрема історія, про це теж поговоримо. А в економічному вимірі за чим приїхав Моді?
Ну, Моді все ж таки його візит носить більшою мірою дипломатичний, політичний характер, аніж економічний. Хоча в тому, що стосується торговельно-економічної співпраці, у нас дійсно є міцний фундамент для подальшої двосторонньої роботи, обопільної і взаємовигідної. Ми можемо співпрацювати з Індією і в сфері IT, і в сфері фармацевтики і медицини, тим паче, що якраз таки гуманітарна співпраця і освіта, індійські студенти навчаються в Україні і здобувають освіту саме в цій галузі, в медичній. Це співпраця в сільському господарстві, в АПК, це може бути і в тому числі застосування дронів, тому що Індія дуже уважно спостерігає за тими технологіями, які Україна використовує. А Україна передова держава в використанні дронів, які застосовуються не тільки в військовій сфері, але й в сільському господарстві в тому числі. Плюс, ну, теоретично військово-технічна співпраця, але в тому, що стосується двигунів, ремонтних робіт, якихось окремих запчастин, тут цілком можливо, що ми зможемо в подальшому реанімувати цей напрямок нашої співпраці, і тому ця зустріч сьогоднішня і візит Моді сьогоднішній дуже важливий не тільки в контексті глобальному і в контексті російсько-української війни, а це має послугувати нам стартом для реанімації наших двосторонніх відносин, фактично ренесансу українсько-індійської співпраці і переосмислення взагалі нашої зовнішньої політики за цим напрямком. Тому взагалі-то фундамент у нас є, зацікавленість в Індії до України є в торговельно-економічній сфері, тому нам зараз важливо не збавляти темп.
Китай нібито нейтральний, але ми розуміємо, що все ж таки він складає частину цієї осі зла для нас. Росія, КНДР, Іран, Китай. А Індія нейтральна. Вона дійсно нейтральна, чи, як і Китай, все ж схиляється в якийсь бік?
Індія багато в чому у своєму ставленні до Російської Федерації і в своєму позиціонуванні стосовно війни багато в чому можна проводити паралелі з Китаєм, тому тут насправді залежить від сприйняття, чи будемо ми зараховувати Індію до вісі зла чи ні. Треба розуміти, що Індія так само, як і Китай, в першу чергу проіндійська. Ну, я маю на увазі Китай прокитайський, Індія, відповідно, проіндійська, тому що кожна з країн ставить власні національні інтереси на перше місце. Індія за рахунок Росії, там не тільки оці ностальгічні якісь ресентименти з часів Радянського Союзу, тому що співпраця між двома державами була дійсно інтенсивною. Росія допомагає Індії реалізовувати свою національну безпеку фактично, наприклад, в сфері енергетики. Індія – країна з більш ніж 1,5 мільярдним населенням, найчисленніша країна у світі, і вона фізично не може забезпечити населення енергетику за рахунок якогось одного постачальника або якогось одного джерела. Тому Індія мінімізує ризики, забезпечує свою енергетичну безпеку за рахунок диверсифікації, співпрацює, наприклад, з європейськими державами у сфері альтернативної енергетики, наприклад, з Данією. Індія – країна, яка має найбільші в світі сонячні ферми, так звані, розвиває вітряну енергетику. А за рахунок Росії, яка пропонує привабливі дисконти, Індія закуповує нафту, нафтопродукти, вугілля. Буквально на днях була новина про те, що цього року Індія обігнала Китай в обсягах імпорту нафти з Росії. Тому Індія тут проводить себе досить прагматично і практично, і на це можна ображатися, це можна не розуміти, але це насправді факт. І Україна по великому рахунку робить те саме, завжди ставить власні національні інтереси на перше місце.
Тобто Індія товаришує з Росією в економічному вимірі, а в політичному вимірі, отут от цікаво, нібито і з Вашингтоном добрі стосунки зараз налагоджуються у Індії. Якщо уявити собі подальшу поляризацію світу, де опиниться Індія все ж таки, по який бік? Разом з Китаєм чи швидше разом зі США?
Індія – країна, яка стояла біля витоків руху неприєднання, основною задачею якого було якраз таки забезпечити себе від необхідності приєднуватися до якогось з блоків. Індія зараз трохи реформувала цю політику неприєднання, і тепер це, от, принаймні, з тих пір, як Моді прийшов до влади в 2014 році, це називається стратегічною автономією, яка допомагає Індії балансувати і підтримувати стабільні відносини з багатьма центрами сили та впливу. З одного боку, зі Сполученими Штатами Америки. Для Штатів Індія дуже важлива в контексті стримування Китаю. Індія конкурує з Китаєм в політичному контексті і використовує, знову ж таки, Штати саме заради цього. Вони разом входять до чотирьохстороннього альянсу з безпеки, КВОД так званий, туди входять Австралія, Індія, Японія та США. В США навіть вже не перше десятиліття ведеться дискусія в Конгресі про необхідність надання Індії статусу основного союзника США поза НАТО, який має, наприклад, Колумбія. Тому, до речі, Моді раніше перебував під американськими санкціями, коли він був губернатором штату Гуджарат.
Тоді відбувалися масштабні погроми проти мусульман, і за порушення прав людини Сполучені Штати наклали на Моді санкції персональні. Він не мав права ступати на американську землю, але ситуація трошки змінилася з тих пір, як Моді здобув посаду прем'єр-міністра в 2014 році. Моді вдається балансувати і підтримувати відносини із Китаєм в тому числі, хоча ці відносини прохолодні, але стабільні і прогнозовані, і контрольовані. В своїх відносинах з Китаєм Моді дотримується, Індія дотримується вже протягом десятиліть так званих принципів панчашила, принципів мирного співіснування. Для Індії дуже важливо тримати співпрацю, підтримувати співпрацю з Китаєм, тому що Пакистан є основним ворогом для Індії, ключовою загрозою для національної безпеки. Китай товаришує з Пакистаном, відповідно, Індія тримає Китай у фокусі уваги. Та ж сама історія насправді з Росією, тому що ще до початку повномасштабного вторгнення Росія активізувала свою співпрацю з Пакистаном навіть в військовій сфері, і проводили вони спільні військові навчання, в тому числі на території Росії, на полігоні Молькіно, і тоді індійський посол в Росії був дуже розчарований і невдоволений, і активно давав коментарі з цього приводу, говорив про те, що це не зовсім є правильним ходом, якщо Росія прагне розвивати відносини з Індією. Тому Індія тримає руку на пульсі, тримає завжди всіх у фокусі уваги, вміло балансує набагато краще, ніж Китай, і завжди прагне реалізовувати власні національні інтереси, забезпечувати власну національну безпеку, і робить це за рахунок диверсифікації міжнародних партнерів.
Якщо все ж таки повернутися до сьогоднішньої зустрічі Моді і Зеленського, якими мають бути підсумкові заяви лідерів, аби можна було стверджувати, що ця зустріч була результативною, успішною як для Індії, так і для України? Ну і, власне, Україна дійсно може розраховувати на допомогу Індії у врегулюванні цієї ситуації з Росією, я не знаю, як може впливу на Росію, на Путіна?
Перше, що треба сказати, що не варто покладати багато сподівань на кінцевий результат цього візиту, тому що багато з домовленостей не будуть, скоріш за все, озвучені публічно. Індійська дипломатія працює дуже тихо, але працює дуже ефективно. Теоретично Індія могла би сприяти реалізації окремих пунктів формули миру президента Зеленського, зокрема те, що стосується обміну військовополоненими і повернення дітей, насильно депортованих на територію Росії. Єдине, що, знову ж таки, я повторюся, якщо Індія все ж таки буде проводити таку човникову дипломатію, про її результати ми дізнаємося зовсім не скоро насправді. Треба розуміти, що Моді на сьогоднішній день один з небагатьох лідерів в світі, здається, єдиний, який має таку пряму безпосередню комунікацію з обома сторонами конфлікту, і з лідерами держав, і з президентом Зеленським, і з очільником Кремля відповідно. Причому з Путіним вони мають досить високий ступінь і довіри, і міжособистісні відносини. Ну, власне, ми це могли побачити 8 липня, коли Моді був у Москві.
І ми можемо це теоретично використати на власну користь, тому що ми, як і Індія, прагнемо реалізовувати і захищати власні національні інтереси, власних громадян, власне населення, так само, як і Моді, наприклад, коли він був у Москві. Першу тему, яку підняв він під час бесіди з Путіним, було повернення індійських громадян додому, тих громадян, які були оманливим шляхом завербовані до лав російської армії, відправлені на війну проти України. Вже відомо про загибель 8 індійців, тому для Моді це було першочерговим питанням. Тому в окремих питаннях ми можемо розраховувати на Індію. Єдине, що я повторюся, про результати роботи індійської дипломатії ми навряд чи будемо чути багато новин в публічному просторі. Це буде відбуватися дуже кулуарно насправді. Індія для нас дуже важлива не стільки в контексті якогось впливу чи тиску на Путіна, тому що його фактично немає. Той факт, що вони мають дружні відносини міжособистісні з Путіним, зовсім не означає, що Моді може на нього тиснути і диктувати Путіну подальші його дії стосовно війни проти України. Але Індія для нас – це ворота в глобальний південь насправді. І більш інтенсивна залученість Індії до розв'язання російсько-української війни не в контексті її завершення, а в контексті імплементації пунктів формули миру крок за кроком. Це може послугувати позитивним прикладом для інших країн глобального півдня, для Азії, Африки і Латинської Америки. І це дуже важливо, в тому числі і в контексті другого глобального саміту миру, який має відбутися восени.
Ну, тобто тут слід говорити про стратегічні результати в першу чергу, а не про тактичні. Дякую. Дякую за вашу думку. Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, була моєю співрозмовницею. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.